Всім привіт! Після минулого відео пройшов великий період. Через відключення світла трішки не встигаю щось записувати. Тому сьогодні коротеньке відео. З минулого відео в мене залишилось 42 мільйони. Я відразу пішов, закупився на 30 мільйонів і продав це все. Продав я це все за день, просто не було часу записати подальше відео. Можна сміливо вирішувати, що при закупі на 30 мільйонів можна робити плюс 10 мільйонів, ну, умовно кажучи, за день. Але ж, розумієте, грати ви весь день не будете, лише короткий період. Тому так. Преміум вже закінчується, я майже не грав. Трішечки то пострімив, записав трішки відео, преміум згорів. Але в мене, в принципі, вже є і на преміум, і на подальший закуп цих товарів. Наразі вирішую питання зі світлом, щоб була можливість в мене в будь-який час записувати відео покупкою станції. Тому активність надалі буде набагато краще. Всім дякую за коментарі, всі читаю відразу, по можливості відписую. Дякую тим, хто підписався, хто ставить лайки на відео. Це дуже приємно. Тому очікуйте, в мене вже є ідеї, що я буду далі записувати. Насправді контенту дуже багато, але поки не можу це втілити в саму реальність. Тому всім дякую, очікуйте наступне відео.